Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як легко та вигідно перевести гроші з європейського рахунку на рахунок в гривнях. Давайте розглянемо, які варіанти у нас є та як зробити це найефективніше. Перш за все, важливо знати, що для переказу коштів існує кілька основних методів: різні цифрові платіжні системи, банківські перекази через систему SWIFT. Кожен з цих методів має свої комісії та час обробки транзакцій. Зазвичай комісії можуть варіюватися від низьких до досить високих. За SWIFT-переказ комісія може складати 25 євро, що досить високо для невеликих сум. В даному відео розкажу ще один спосіб переказу, а саме використання SEPA платежів, які є доступні для клієнтів Monobank. Переваги SEPA полягають у низькій комісії та швидкому переказі коштів. Після переказу грошей вам потрібно буде лише зробити конвертацію. Щоб використати цю можливість, спершу вам потрібно відкрити єврорахунок у Monobank, що можна легко зробити через додаток. Для цього переходите в розділ ваших рахунків і обираєте відкриття нового рахунку чи картки. На наступному етапі вибираєте відкриття рахунку в євро. Він в мене вже відкритий, тому він тут не відображається. І підтверджуєте відкриття рахунку. Коли рахунок відкритий, ви можете подивитися реквізити свого рахунку. Потім, використовуючи дані цього рахунку, здійсніть SEPA-переказ з вашого європейського рахунку, ввівши IBAN рахунку, ім'я та призначення платежу. Зазвичай гроші доходять за півдня або на наступний день, в залежності від вашого банку. Після зарахування коштів на ваш єврорахунок в Monobank ви можете легко конвертувати євро в гривні прямо у додатку. Для цього ви відкриваєте ваш гривневий рахунок і вибираєте зарахування коштів з вашої єврокартки. Після чого вводите суму, яку хочете зарахувати, і не забудьте переключити валюту. Конвертація відбувається по курсу Monobank, і вона проходить одразу. Це просто зручно та вигідно. Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей в ефірі.